Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Так, сьогодні ми зазирнемо, знаєте, в саму інструкцію до життя, в генетику. Це ж неймовірна наука, правда? Вона пояснює, чому одні з нас мають блакитні очі, а інші карі, і взагалі чому ми такі, якими є. Ну що, поїхали розбиратися? І от, власне, ключове питання – що ж робить нас нами? Люди ставили це питання, мабуть, відколи існують. І знаєте що? Виявляється, величезна частина відповіді, вона буквально записана всередині нас, у кожній кожнісінькій клітині. Саме з цього і почнемо наше занурення. Добре, щоб у цьому всьому розібратися, почнемо з двох, дуже важливих термінів. Давайте уявимо собі, що ми будуємо дім. Спочатку ж потрібен що? Правильно, детальний план, креслення. А вже потім з'являється сама будівля, яку всі бачать. Так от у біології все дуже схоже, і ці дві речі називаються генотип і фенотип.
Отже, генотип – це є наш генетичний план. Це повний повнісінький набір інструкцій, який ми успадковуємо від батьків. Уявіть, це така собі книга рецептів для нашого тіла. Саме там записано все, чим ми можемо стати.
А фенотип – це вже готова будівля, це те, що вийшло в результаті виконання цього плану. Ну, тобто наш зріст, колір волосся, навіть група крові – все, що можна побачити чи виміряти. І тут є один суперважливий момент. На цю будівлю впливає не лише план, а й, ну, скажімо так, погода, матеріали, тобто умови середовища.
О, а ось тут це чудово видно. Дивіться, зліва генотип, сам план, наш унікальний незмінний код. А справа – фенотип, тобто будівля. І от що цікаво, навіть за одним і тим самим планом можна звести два трохи різні будинки, правда ж? Все залежить від умов. Так само і з нами.
Так, з планом і будівлею розібралися, рухаємося далі. А тепер уявіть, що в нашому архітектурному плані для деяких деталей є опції. Наприклад, вказано вікно, але є варіанти – квадратне або кругле. От у генетиці такі варіанти одного й того ж елемента називаються алелами.
Тобто, по-простому, алель – це одна з версій гена. От класичний приклад з горохом – є ген кольору насіння, і в нього є два алелі, дві версії. Одна каже «роби насіння жовтим», а інша «роби зеленим». Просто різні опції для однієї і тієї ж риси.
І тут логіка яка? Ми ж отримуємо один набір хромосом від мами, інший від тата. Тому для кожного гена у нас є аж два алелі. І от якщо ці два алелі однакові, скажімо, обидва жовті, то організм називають гомозиготним. А якщо різні, один жовтий, інший зелений, то вже гетерозиготним. В принципі, нескладно.
А от тепер найцікавіше. Добре, а що буде, якщо алелі різні? Який колір переможе – жовтий чи зелений? Тут з'являється таке поняття, як домінантність. Домінантний алель, він такий собі бос, він головний, і його ознака проявиться, навіть якщо поруч є інший, скажімо так, тихіший алель.
А отой тихіший алел називається рецесивним. Він може проявити себе, показати свою ознаку тільки за однієї умови, якщо він зустрінеться з таким самим рецесивним алелем, тобто коли їх буде двоє. Якщо поруч є домінантний бос, рецесивний просто мовчки чекає свого часу.
Давайте на прикладі, так завжди зрозуміліше. Уявімо рослину. У неї є один алель для фіолетових квітів, він домінантний, і один для білих, він рецесивний. Питання, якого кольору будуть квіти? Ну? Звичайно, фіолетового, бо домінантний алель перемагає. А от щоб квіточки були білими, рослині потрібно отримати два алелі білого кольору і ніяких фіолетових.
Фух. З основами, здається, розібрались. Генотип, фенотип, алелі. Але ж постає питання, а як узагалі вчені про все це дізналися? Це ж не написано на лобі. Давайте подивимось, якими інструментами вони користуються, щоб, так би мовити, читати цей генетичний код.
О, і тут ціла скринька з інструментами, подивіться, скільки всього. Є, наприклад, гібридологічний метод. Це коли вчені схрещують організми і дивляться, що вийде. Ну, це класика, пам'ятаєте, Мендель і його горох. Є генеалогічний, це, по суті, аналіз родовідних дерев, щоб відстежити, як якась ознака передається з покоління в покоління. А є, наприклад, цитогенетичний, це коли вже дивляться прямо в мікроскоп на самі хромосоми. Або близнюковий, це взагалі суперцікаво, бо він допомагає зрозуміти, де гени, а де виховання.
Так, ми зазирнули в саму суть, в інструкцію до життя. І може виникнути логічне питання: ну і що? Навіщо це все? Це дуже хороше питання. Давайте тепер зберемо все докупи і подивимося, чому генетика – це не просто цікаво, а й надзвичайно важливо.
І ось тут головне. Генетика – це не якась там абстрактна наука. Це цілком практична річ. По-перше, медицина, діагностика спадкових хвороб. Це рятує життя. По-друге, це допомагає зрозуміти власну родину, чому певні риси передаються з покоління в покоління. І, мабуть, найважливіше, це дає нам розуміння, наскільки сильно наше оточення, наш спосіб життя може вплинути на те, як прочитається наш генетичний код.
І на завершення хочу залишити одне питання, просто для роздумів. Уявіть, що наш генотип – це сценарій п'єси. Він дає нам роль, якісь рамки. Але як саме ми зіграємо цю роль, які рішення приймемо на сцені життя? Це вже наша історія. І, можливо, саме в цьому і полягає головна інтрига. Дякую, що розбиралися в цьому разом зі мною.